Всім привіт-привіт, мої безмежні, чарівні, прекрасні підписники. Я вас вітаю на моєму каналі. Я Ярослава Татмурзінова, психолог, експерт із самоцінності і жінка, яка в легкості заробляє сорок тисяч доларів кожного місяця. А сьогодні ми будемо говорити якраз таки на тему того, чи можливо заробляти в легкості. І я нарешті <laughs> адресую ось ці питання по типу «це все найоб, це все неможливо, ти брешеш, ти шахрайка, неможливо заробляти, це все брехня» е- і в цьому відео. І чому я вирішила адресувати це відео комусь, не знаю кому, а, мабуть, тим, хто справді зацікавлений в рості і в насолоді, тому що я розумію, чому фразу «заробляти в легкості» трактують неправильно, знецінюють і не вірять в неї. Давайте почнемо з самого початку. Ми на даний момент живемо в тому світі, де фігачити, хотіла інше слово використати, але ви мене зрозуміли, фігачити, ставити виключно фінансові цілі і рекорди, закуповуватися виключно брендовими речами, подорожувати бізнес-класом, купувати чи орендувати чартера стало нормою в соцмережах. Тобто ось такий шлях розвитку невротичного, а то й психопатичного характеру зараз став абсолютно нормальним, присвоєним в соціумі. І люди, які живуть по-іншому або е, намагаються просто жити в відповідності до своїх бажань, але відчувати це життя, ну ніби як і реалізуватися, і насолоджуватися, і при цьому заробляти, і мати щасливе життя, вони такі сидять і типу, блін, я так не хочу, мені так не підходить. І тут, з іншого боку, ми чуємо всіх цих дивних людей, які говорять про якийсь там стан, про заробіток в легкості, що взагалі за дурня і як це можливо. Давайте по порядку. Я розумію кожну із позицій, тому що на кожній із позицій я була. Я маленька дівчинка, народжена в селі Київської області, в е, такій середньостатистичній, навіть нижче рівню сім'ї. Е, я пам'ятаю ті часи, коли е, мамі, бабусі не виплачували зарплату. Я жила до п'ятнадцяти чи шістнадцяти навіть років в е, гуртожитку в Києві, коли ми туди переїхали. І я завжди відчувала ось це віддалення від грошей. Тобто я ніколи в житті не могла зрозуміти, що ж то за люди, мої однокласники, в яких є квартири, в яких в батьків є машини, як це взагалі, вони кудись їздять, подорожують, чи це можливо? І я щиро із тієї позиції, пам'ятаючи весь свій шлях, розумію, чому так важко повірити в ідею заробітку в насолоді і в легкості. З іншого ж боку, я також та жінка, яка за рахунок своєї експертності за останні чотири-п'ять років вийшла із цього доходу після звільнення двісті доларів до заробітку тридцять п'ять сорок п'ять тисяч доларів на місяць. А, і я була посередині цього шляху в тій точці, коли я заробляла десять-п'ятнадцять тисяч на місяць, і я фігачила як коняка, як просто невміняєма людина. І я пам'ятаю ту точку, коли от у мене перший був такий ріст, це навіть, знаєте, це навіть менше, ніж п'ятнадцять тисяч було, це, мабуть, тисяч на сім доларів я заробляла, і я, для мене це теж була неймовірно велика сума. Але я пам'ятаю, коли я сиділа, і я така, так, стоп, це якось занадто важко, щось тут не те, у мене є просто заробіток, реалізація, ріст, фігачити, а мого життя навколо немає. І перше, що я хочу одразу сказати, такий дисклеймер, що існують люди всіх цих варіантів. Тобто ті люди, які обсирають інших людей і кажуть, неможливо заробляти в легкості, ти фігачиш двадцять чотири на сім, вони правда існують. Тобто такі люди, які фігачать двадцять чотири на сім і у них виходить заробляти, але при цьому в них немає решти життя, вони існують. При тому існують і люди, які заробляють в легкості. І що я маю на увазі під заробітком в легкості? Це не відсутність будь-яких дій, ви просто сидите, медитуєте і ніхрена не робите. Ні, це дуже дитяча, дуже інфантильна позиція, якщо ви в це вірите. Я роблю практики щодня, фінансові в тому числі. Я турбуюся про свою самоцінність, про свій стан, і я правда вважаю рівень енергії людини і стан людини основою а, заробітку в легкості, але без дій жодного заробітку не буде. Існують люди, такі як я, які зазвичай вже проходили шлях і знають, як це фігачити і заробляти, і вони просто так не хочуть. Для мене заробіток в легкості, і це те, що я транслюю клієнткам на терапії, своїм експертам, яких я навчаю на менторингу, заробляти в легкості. Для мене заробіток в легкості і насолоді – це той заробіток, який відбувається відповідно до вашого стану і ваших потреб. Тобто це обирати себе, турбуватися про свій рівень енергії, акумулювати вашу енергію, рівень ідей, якість тих ідей, реалізувати їх максимально швидко, знати і розуміти побудову інструментарну бізнесу в тому числі, і вибудова ось цього процесу а, з вашим мінімальним залученням або залученням вас в тому, що вам подобається. Тобто для мене заробіток в легкості – це коли я займаюся тим, чим мені в кайф, тоді, коли я хочу і як я захочу. Я знаю, наприклад, що для моєї структури бізнесу, для моїх програм, для моїх соцмереж мені особисто найбільш кайфово і те, що я безмежно люблю, це генерити контент. Я обожнюю сідати, записувати ось такі інформативні відео. Я обожнюю працювати із клієнтами. Я обожнюю бачити їх результати. Я неймовірно люблю створювати класні, якісні освітні продукти. Але я ненавиджу бухгалтерію, я ненавиджу монтувати відео, я ненавиджу робити обкладинки для відео, я не люблю ем, керувати е, в такому, знаєте, традиційному розумінні. І тут ми зіштовхуємося знову ж таки із вашою внутрішньою дорослістю і зрілістю. Я розумію, що це моя задача мати певні обов'язки як дорослої зрілої людини, які можуть мені не підходити, але які я мушу виконувати. Але в той же час моя задача максимально делегувати все те, що мені не підходить, і займатися справді тим, що мені в кайф. Для чого? Для того, щоб відчувати ось цю енергію життя, для того, щоб відчувати, навіщо я взагалі цю користь несу в світ, а навіщо я взагалі ці гроші заробляю. І помилка тих людей, які фігачать двадцять чотири на сім, перша і основна, це є те, що вони заробляють, не розуміючи для чого, не маючи життя поза роботою і заробітком. Тобто такі люди, вони ідентифікують себе із роботою і вони вважають, що вони цінні тільки тоді, коли у них є успіх, робота і реалізація. Також ці люди на себе накидають максимальну кількість всіх задач, які тільки можна, і тягнуть їх по життю, при цьому мінімально витрачаючи кошти. Я живу за рахунок і із свого бажання. Якщо я хочу заробляти і подорожувати, я буду вкладати ці кошти в максимально класні подорожі. Якщо я захочу якусь прикрасу, яку мені, яка мені неймовірно сподобалася, я її із радістю куплю і витрачу кошти. Я не тримаюся за ідею грошей, тому що якщо люди починають е, скупчуватися навколо цих грошей, просто молитися на них, то вони просто-напросто, гроші я маю на увазі, отримують владу над цими людьми, і тоді ми не можемо говорити про вільне, щасливе е, життя в насолоді. А насолоджуватися своєю роботою, своїм призначенням, своєю справою – це жити у відповідності до ваших потреб. Я ніколи не буду робити щось через силу. Я ніколи не буду м, сідати, записувати вам відео, якщо я відчуваю стому. Саме тому я так багато працюю кожного дня над своєю підсвідомістю. Я направляю свою енергію, я працюю з практиками, я вже більше трьох років в психотерапії, тому що ви маєте зрозуміти таку просту, але дуже класну штуку. Те, що у вас всередині, те й навколо вас. Або давайте навпаки. Ті проблеми, які у вас є в житті, вони є всередині вас. І поки ви з ними не розберетеся, ви не зможете реалізувати своє життя в тому напрямку, в якому хочете. І я впевнена, що під цим відео, як завжди, під відео на тему грошей, завжди знайдуться люди, які побачать ось так, дуже фокусовано. Вони побачать: ой, вона все трендить, ой, вона говорить про себе. І це їхнє право. І я тільки буду рада, якщо вони продовжать жити так своє життя, і я нічого не можу з цим зробити. Але в той же час я знаю, що знайдуться і люди, які почують в цьому користь для себе, які візьмуть те, що їм необхідно на даний момент. Тому що якщо ви зараз знаходитеся на моєму каналі, значить в контакті зі мною У вас є якийсь потенціал, який може реалізуватися і щось вам дати точно так само, як і мені контакти з вами, з моїми улюбленими підписниками. Саме тому я хочу більше говорити на цю тему. Я обожнюю працювати з експертами, які реалізуються, жінками, які хочуть жити в насолоді, а не фігачити для того, щоб щось там зекономити і потім в якомусь потенційному майбутньому бути, бути багатими. Ні, я про життя тут і зараз, я про насолоду і про стан. І для мене це є заробіток в легкості. І знаючи, як можна фігачити двадцять чотири на сім та отримувати якісь гроші, але вони взагалі не приносять задоволення, я пройшла ці етапи і я знаю, що це і як це. І саме тому я заохочую вас, знову ж таки, турбуватися про себе, про свій ментальний стан, пізнавати себе, пізнавати своє життя і, звісно, не забути підписатися на цей YouTube канал, тому що що? Тому що тут ми обговорюємо дуже важливі теми і покращуємо наше життя. Я вас обнімаю. Муа! А що вас цікавить в цій темі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо глибше занурюватися в тему фінансів, фінансового мислення, внутрішнього розширення і самоцінності. Обнімаю вас і до нових зустрічей!